Виконуємо номер 75 із підручника «Геометрія 7» та номер 9 із вправ для повторення теми 2 підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Завдання перше. Три прямі перетинають відрізок АБ, причому жодна з точок перетину прямих і відрізка не збігається з кінцями відрізка. На скільки частин ці точки можуть поділити відрізок? Завдання друге. На скільки частин поділиться відрізок, якщо кількість прямих дорівнює n? Приступаємо до виконання. Якщо всі три прямі перетинаються з відрізком в одній точці, то наш відрізок поділиться на дві частини. Запишемо це. Перший малюнок. Якщо всі три прямі перетинаються з відрізком АБ в одній точці, то ця точка поділить відрізок на дві частини. Можливий другий випадок, якщо будь-які дві з трьох прямих перетинаються з відрізком в одній точці, то тоді наш відрізок поділиться точками на три частини. Якщо будь-які дві з трьох прямих перетинаються з відрізком в одній точці, то точки поділять відрізок на три частини. Ну і третій випадок, якщо жодна з прямих не перетинається з відрізком в одній і тій самій точці. Тоді ми маємо 1, 2, 3, 4 на 4 частини. Якщо жодна з прямих не перетинається з відрізком в одній і тій самій точці, то ці точки поділять відрізок на 4 частини. Ну, а тепер переходимо до другого завдання. У другому завданні на скільки частин поділиться відрізок, якщо кількість прямих дорівнює n? Кількість частин, знову ж, залежить від того, скільки прямих перетинаються в одній точці. Кількість частин може бути від 2 до n додати 1. Номер 75 із підручника «Геометрія 7» та номер 9 із вправ для повторення теми 2 підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина перша виконано.